Друзі, вітаю вас! Є сьогодні бажання помолитися разом з вами і перед тим маю декілька слів, які, вірю, будуть для вас підбадьоренням і випрацюють вас силу Божу. Знаєте, що ми з вами створені по образу і подобі Божій. В нас є сила, сила Духа Святого, сила Божа. Про це потрібно пам'ятати. Якщо ми будемо це знання тримати возгріти в своїх серцях, то це допоможе нам в відповідний час, в часи випробувань, в часи всяких негараздів і атак на наше життя. Той, хто в нас, він більший, ніж той, хто в світі. Сила, яка в нас, вона в собі має все, щоб дати відсіч будь-якій атаці і, більше того, нанести поразку тому, хто став на шлях війни з нами. Наша, правда, війна не проти плоти і крові, не проти людей. Ми маємо духовний Божий погляд і можемо розуміти, що за кожною атакою, яка спричиняється через людей, стоїть ворог, диявол. І тому руйнуйте всі задуми диявола. Використовуйте духовну силу, щоб руйнувати хвороби в тілах людей, хвороби, які атакують, можливо, ваше тіло. Просто знайте, що у ваших устах є Слово Боже, яке має в собі величезну силу. Це меч духовний, який може розрізати будь-який диявольський намір чи задум знищити вас, завдати вам болю чи поразки. Знайте, що сила в вас, вона має здібність руйнівним чином зупинити і знищити всю брехню, всякого роду твердині, всякого роду заблудження, всякого роду атаки на вас. І знаєте, так багато християн сьогодні на рівні теорії намагаються в своєму розумі виправдати те чи інше, що відбувається в їхньому житті. Те чи інше, з чим вони не згідні. Але в нас є сила. Я хочу, щоб ви включили сьогодні розум, здоровий розум. Зверніться до розуму Христа, який є вашою спадщиною, і застосовуйте силу. Силу Духа Святого для того, щоб своїми устами починати руйнувати всякі твердині і наміри, які нав'язує вам диявол. Не погоджуйтесь вірити, що хвороба зламає вас. Застосуйте силу, силу імені Христа, силу крові Христа, силу Слова Божого в своїх устах. Говоріть Слово Боже. І таким чином зупиняйте всяку брехню, яку диявол намагається нав'язати вам, всякий симптом, який диявол намагається нав'язати вам. Використовуйте все озброєння Боже. Бережіть свій розум від невірних думок, які туди закидує диявол, немов стріли лукаво, Вони летять, от не просто немов, а як стріли, які диявол запустив, вони летять беззупинно. Але шолом, який на вашій голові, надії, він буде берегти ваш розум. Щит віри берегтиме серце. І мечем Слова Божого просто відсікайте ці стріли. І завдайте поразку цим мечем Слова. Говоріть Слово своїми устами. Говоріть те, що Бог про вас сказав. Говоріть те, що Господь у своєму слові заповідував вам як спадок. Говоріть про те, що ви сповнені сили, адже той, хто у вас, він більше, ніж той, хто у світі. І сила його у вас, яка безмірна велич його сили у вас, вона у вас, ця сила у вас. Тому будьте готові виявляти її, говорячи слова віри, які вивільнять силу. Також робіть те, що повинен робити кожен, хто став на стезю слідування за Богом. Вас супроводитиме та ознака, яка вивільнить силу Божу. Ви віруючі, ви будете класти руки на хворих, і вони здоровлятимуться. Чому? Тому що Бог це сказав. І в цих словах, і в цих діях буде сила. І Бог буде слідкувати, щоб всі чудеса і знаміння за вашими діями на основі віри, вони були результатом. І тому ваше життя буде результатом. Результатом впливу Бога на вас, результатом впливу слави небес. І ця слава буде, як через сосуд, просто переливатися на інших. Ми з вами сосуди слави Божої. Тому пам'ятайте, що у нас є сила, сила Духа Святого в наших серцях. І ця сила буде вивільнятися, якщо ми з свого боку зробимо все, як ділами, так і устами, щоб передати з свого боку цей Божий посил, це Боже доручення, таким чином, щоб воно мало ефект, ефект небесної якості. А це буде тільки тоді, коли ми серйозно поставимося до того, що Господь сказав. Господь сказав, що той, хто в нас, він більше, ніж той, хто у світі, це правда. Він сказав, що ми маємо силу, це правда. Ми будемо діяти в відповідності до цієї правди, до цієї істини, і будемо демонструвати цю правду, демонструвати цю силу. І Господь прославиться. І це змінить все навколо нас. Утверджуйтесь в силі, вивільняйте силу. Благословінь, дорогі.